Добрий день, хлопці та дівчата, пані та панове. Чому інші не бачать того, що, на наш погляд, очевидно? А коли ми починаємо про це їм розказувати, намагатися показати свою історію, як можна значно ефективніше робити те, що вони роблять складно, нас не чують. Чому так відбувається? Знаєте, мене досить багато часу, багато років зайняло усвідомлення цього. І усвідомлення не просто для того, щоб зрозуміти цю річ, а щоб зрозуміти, як бути максимально ефективним в донесенні того, що може бути корисне людям. Зараз поясню. Дивіться, є такий був математик, один з найвидатніших математиків світу, він таким вважається, Карл Гаус. Така найвідоміша історія з його життя. Він коли був в молодших класах, вчитель мав якусь свою справу і дав задачу таку, щоб якби зайняти на довгий час своїх учнів. Він сказав їм порахувати від одиниці до 100. Він думав, що це займе в них достатньо часу, щоб він міг зробити свої справи досить довго. І був дуже здивований, коли малий Карл підняв руку. Він його запитав: ти що, хочеш вийти? А він каже: ні, я вже порахував. Ну, зрозуміло, здивуванню вчителя не було меж. Він думав, що він помилився. Запитав, скільки буде, він говорить, Карл говорить, 5050. Вчитель, власне кажучи, і не знав, скільки буде. Він перерахував, і таки насправді відповідь співпала. Він каже: як? А ну поясни, як ти так швидко зробив? А він каже: ну подивіться, якщо додати перше число і останнє, одиницю і 100, буде 101. Якщо друге число додати, спочатку з кінця, двійка і 99, теж буде 101. Якщо ми продовжимо так робити, то в сумі два числа будуть давати 101. І таких пар буде 50. Тому 101, помноживши на 50, буде 5050.
Тобто одна людина вирішила нестандартним способом те, що інші, переважна більшість, робила б зрозумілим логічним способом. Додавала 1, 2, 3, 4 і так далі. До речі, якщо ви задумаєтеся, наскільки це ефективніше, да? Просто порахуйте число знаків. 1 плюс 2 дорівнює 3, потім плюс 3 і так далі. Число знаків в цьому випадку, в цьому способі рахування. І число знаків, коли 1 плюс 100 дорівнює 101 і помножити на 50. Розумієте, про що я? Не розумієте, тоді забудьте. Так от, кожен живе в своїй історії, яку сам собі придумує, і не здатний пізнати істини. Що я збагнув? Я коли доносив продукт ЯРОС, свій продукт ЯРОС, я намагався пояснити, мені ставили запитання, і я шукав відповіді на ці запитання, які мені ставили. Я намагався пояснити суть, зміст. От уявіть собі, якби малого Гаусса запитали, а поясни, чому працює ця формула, чи чому працює ця функція. Уявляєте? По-перше, як, чи зміг би він пояснити, як це працює, чому це працює? А по-друге, який інший шлях? А чи варто пояснювати? Є формула, от формула. Підставляй і отримуй результат. Із використанням от такої формули, такої моделі, ти зекономиш купу ресурсів. Час, як ресурс в тому числі, час, гроші і так далі в кожному конкретному випадку. Тобто, можна вв'язуватися в пояснення суті, а можна давати конкретний інструмент. Дивіться, Гаусс видатний, один з найвидатніших математиків світу, і таких одиниці.
Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що такі формули знаходять одиниці, а більшості збагнути суть цих формул неможливо. І тому, коли я намагався пояснити суть, так як я сам її собі уявляю, ну хоча б, ну, скажімо, на моєму рівні, то мені практично це ніколи не вдавалося, тому що цього не могли збагнути. І тільки коли в свій час я зрозумів, про що говорив Едісон, той, який винахідник, в тому числі і електричної лампочки, я багато раз чув цю фразу. Але тільки коли я збагнув, яким чином це стосується мене, як я можу скористатися цими знаннями, які прийшли в свій час, і як завдяки цим знанням я можу бути ефективним для інших людей, дати їм те, що вони здатні сприйняти і здатні використати. На одному з прийомів до Едісона підійшла жінка і запитала: «Містер Едісон, скажіть, будь ласка, що таке є електрика?» Він уже, скажімо, будучи на рівні усвідомленості відповідному, він їй відповів: «Мадам, електрика є, користуйтеся». Розумієте, в чому різниця? Коли ви просто говорите, от є такий інструмент, от є такий спосіб, беріть, користуйтеся. І коли ви починаєте розказувати те, чого людина ніколи, в принципі, ніколи не може збагнути і не збагне. Коли, що вам потрібно, ви чого хочете? Розумієте, про що я? В переважній більшості, 99,9% випадків потрібно людині дати конкретний інструмент, не вдаючись в суть. Якщо ви полізли в суть, в пояснення суті, значить що? Значить, ви не усвідомлюєте психології того, яким чином і що насправді потрібно людині. І яким чином людина це визначає необхідність цього для себе. Вона може взяти конкретний інструмент і в своїй історії, історія, я маю на увазі те, що вона сама собі уявила, той світ, який навколо неї, і попробувати його десь там підлаштувати, як пазл в свою картинку. Якщо ж ви почнете говорити, намагатися пояснити суть, то це практично вважайте, що ви відразу зв'язок з цією людиною втратили. Тому що ви говорите про те, яким чином уже про сам алгоритм, як картинку треба формувати, а не про пазл. Тобто, що потрібно малювати? Розумієте? Яку потрібно, то ви починаєте цій людині нав'язувати свою картинку, а вона від своєї не відмовиться. Ну, це я пояснюю так, як я сам це усвідомлюю. Я не претендую на істину, я теж не можу її сягнути. Я теж живу в своїй картинці, яку я для себе будую. Але на сьогоднішній день я чітко собі усвідомив, що коли людина запитує, то потрібно зрозуміти, розпізнати, що насправді істинне в тому запитанні, на якому рівні ця людина може збагнути відповідь і дати їй практичну пораду, не зводячись до значно складніших речей, які не здатні збагнути більшість. Я не хочу нікого образити, просто це є, скажімо, такий закон природи, закон психології. От він є таким. І все. Тому, коли на сьогоднішній день хтось пише, я дуже, дуже болісно раніше реагував на коментарі, коли лізли в суть речей, не без змоги, скажімо, взагалі зрозуміти ці речі. Навіть, скажімо, зрозуміти відповідь. Питання, власне кажучи, не передавало суті розуміння людини або суті відповіді, яку вона хотіла почути. А ця відповідь от для конкретної людини, вона має бути такою, яку б вона могла зрозуміти. Тому що, говорячи одною мовою, насправді ми говоримо різними мовами. Різними. І потрібно говорити на тій мові, яку людина може зрозуміти. І повертаюся до коментів. Коли писали коменти, і я дуже злився, тому що я тоді не усвідомлював, що ми говоримо на різних мовах. Я і людина, яка ставить запитання, і знаходимося на різних рівнях усвідомленості. Можливо, я зараз складні речі говорю для когось, але я відразу скажу, що я не розраховую на розуміння всіх. Я усвідомлюю на сьогоднішній день, що те, що я говорю, воно потрібно певним людям. І тому я не розраховую на широку аудиторію, ніколи на неї не орієнтувався і не розраховував. Тому <clears throat> я абсолютно нормально ставлюсь до того, що це буде там зрозуміло і цікаво невеликій кількості людей. Але надіюсь на те, що це буде цікаво. Так от, коли Досить недавно мені, скажімо, там хтось написав коментар стосовно, десь я говорив про БОМК, біологічний органомінеральний комплекс. То коментар був ну, в такому суті, що типа ти ж, ну, ти якийсь, ти хто? Ти неосвічена людина, коли ти говориш про, скажімо, сукупність біологічного комплексу, органічного і мінерального. Типу, ну, як про річ, яка в принципі не може бути. Знаєте, от раніше б я дуже, якби, ну, мене б це засмутило, я б кинувся захищатися, <laughs> доказувати. Зараз я просто чудово усвідомлюю, що навіть люди, освічені люди, навіть ті люди, які на сьогодні там усього вже будуть там носити, скажімо, там будуть носіями, не всі, але ті, хто будуть носіями цього диплома, який називається філософ-агроном, і що цим людям, навіть цим людям, да, вони не прочитають підручник академіка Мішустіна, підручник для вищих учбових закладів «Мікробіологія ґрунту». Розумієте? Тут зараз я вже усвідомлюю це. І я розумію, що з такими людьми їм потрібно просто-напросто, як Едісон, сказати: от, інструмент є, от, система є, бери, користуйся. Оце, скажімо, ті речі, які на сьогоднішній день я, власне кажучи, озвучую своє усвідомлення спілкування в інтернет-мережах. Там, якщо ти хочеш щось донести, спочатку спробуй збагнути, з ким ти говориш і якою мовою цій людині і що потрібно дати. Тому що від цього буде залежати ефективність твоя особиста і ефективність тої людини, якій ти зможеш дати цей інструмент. Більшості потрібні інструменти. Просто конкретні практичні інструменти. Чи вони ними скористаються? Як вони ними скористаються? Теж не повинно вас ніяким чином турбувати. Тому що тут є купа, купа, купа аспектів, які від вас не залежать. І відповідальність за них ви не можете на себе брати, тому що реально ви на них не можете в реальних умовах вплинути. От така моя думка. Отак на сьогоднішній день я дію. На все вам найкраще. Справедливої перемоги нам всім, віка і здоров'я, задоволення і радості від того, чим займаємося.
Максимального стану максимальної рівноваги. Ну, якщо хтось не зрозумів, то його проблеми. А нас повинно цікавити питання сказати чи не сказати. Тут вибір за нами. На все найкраще.